Дитячі курточки та аксесуари Impidimpi Alive. Рукавички. Шапочка. Курточка з карманчиками. На рукавчику манжетик. Застібається на замочок. Всередині фліс на 86-92 см. Ззаді світловідбиваючий елемент. Курточка з карманчиками, на рукавчиках манжетик. Всередині на флісі. На зріст 116 см. Курточка на зріст 110-116. 110-116. Курточка на дівчинку, збоку присутні карманчики, застібається на кнопочку. На рукавчиках манжетик, всередині на флісі, на зріст 110-116 см. Курточка на дівчинку, на рукавчиках манжетик, збоку присутній карманчик, також присутні ось такі розрізики з капюшончиком. Всередині підкладка на зріст 122-128 см. Така ж курточка на 7-8 років. Рукавички, набір, шапочка та рукавички. Шапочка всередині на флісі. Такий же набір. І набір для дівчинки. Рукавички та шапочка з вушками. Всередині фліс. Курточка на дівчинку без карманчиків, з капюшончиком. Всередині підкладка. Перепрошую, присутні карманчики, вони сховані, застібаються на замочок. На зріст 122 см. Курточка на хлопчика 134-140 з карманчиками. На рукавчиках манжетик, застібається на замочок. Всередині підкладка.
Курточка на дівчинку на зріст 122-128, 110-116, 134-140 та 134-140.